Доброго раночку, мої дорогенькі. Сьогодні 15 вересня. Дякую нашим славним воїнам, нашим захисникам, захисницям, які дають можливість нам, старим і малим, жити і знімати відео, радіти квіточкам, сміху дитячому. Да, вже середина вересня. Незвично тепло. На тижні було, сьогодні неділя, на тижні було трошки дощику. Маловато, щоб пролило до самої. Вон яка травичка суха. 2 місяці була суша. У нас взагалі. Воно нещасненьке все таке. Ну, з очітками. Не молодці, це новенька покупочка. Тут Вероніка висока росла, прикривала, поки була спека, нашу покупочку. Шикарний безвременник квітне. А так все спокійненько, більш-менш. Я маю на увазі рослини. Де не поливалося, то там отаке. От ще відійде той флокс шиловидний. Айстра вересковидна. Трошки веде себе як агресор вже. Вона вилазить усіх усюди. І її доводиться або викидати, або пересаджувати. Той же кактус, оце доломітове муки насипала, бо там в мене кліматіси сидять, два штучки маленькі. Викинула була того кактуса нещасного, а він там собі сказав, що він щасливий. Моя колючечка трояндочка, моя красунечка. Ще пуп'яночки видає.
Да, як немає поливу, то отак виглядають мені осінні айстри, флокси. Трошки все-таки. А вітруган наче був такий страшний. Ой-ой-ой. Я думала, тут вже все поперевертає. Хвилювалася за свою цю тепличку. Нову куплену зелену. І все на місці, навіть яблука не поскидала. Це кофейна красунечка. Кавова. Більш-менш колір передає, сонечка нема. От. Шикарніший був букетик пару тижнів, трошки більше тому, із Майвана Валіса. Все більше місця займає в мене хауятунія. Красотулішка. Наша новенька покупочка для нашої лялечки. Пересадками ще я не займалась. Хочу звідси прибрати астільби. Вони там зовсім будуть замучені. А особливо в тому кутку. Мабуть, тут заполонить все оця моя купена. Отак от. Така зелена травичка була. Хоч косила, раділа. Отаке воно зараз. Дивно, що дощику навіть не було. Замість того, щоб ржавіти, вона почала ржавіти. Оце отака у мене ваніла. Ну, була вона тільки вона пересаджена, і оце сонце попекло.
Там також ото поливалося, але якщо воно пече, то воно пече. Тільки зовсім-зовсім мало вже почав квітів видавати мої. Мої красунечки ті вже відцвітають. Будлеї. Квітнуть айстри. Тут ті гарбузики, вони більше для краси. Мені подобаються оці квіточки. Гарнюнькі. Хіба ні? Квіти гарні. Ой. Будлея мене колить. Тут там живе крот. Зараз у нас красота — це оцей міскантус. Такий ніжний. Колосочки в нього. Поприбирала тут була. Я не чіпала, коли була спека, бо хотілося б, щоб закривав хоч бур'ян. Та щоб закривав. Печене, але живеньке. М'ячик щось аж сюди занесло. Роджерсія моя також живенька. Живи, навіть отут. Сонце попекло, так мого блакитного ангела відсадженого. Сумненькі сьогодні в цьому році у мене хости, в тому році краще були. То там вітка така, треба буде вже прибрати той кульочок. Я іноді їх залишаю. Воно щось пожовтіло, тільки зараз побачила. Всередині треба буде почистити, пройтись. Так, це провод.
Там у нас насос купили, поставили, зробили такий водоспад. Знімаю не тоді, коли, щоб показати водоспад, а коли є можливість. Рибок все більше стає, вони вже знають. Я вже тут тупцюю, вони вже прибігли їсти просити. До речі, купила хлорелу, дві банки вилили, не допомогло. Купила дорогуще. Для мене, да, бо 600 гривень не дешево бактерії. От. Як цей Валера зі своїм ставочком радив, що йому допомогло. Мені не допомогло нічого. Думаю, або стане холодніше, посвітліше. Бо вапно я купила. Кажуть, що вапнування допомагає. Навіть лікує рибок. Бо так от, поки що не наважилася. В планах, як похолодніше, я отам повести порядок. Там трояндочку одну посадила, але так. Я й трави садила восени, але там вони якось в мене ледве-ледве отам одне. Чому, не знаю. Намагалась поливати їх гарненько. Сюди викинула всі німфеї, коли перебирала, тому де таких от жовтеньких всяких листочків немало. Пообрізаю ще на зиму, звичайно. Там у нас також мальки є. От. А ці корінчики мені стільки не треба. Десь водойму винесемо, викинемо. Хай живуть. Так, тут також у мене безвременники. Але вони інакші. У них нема таких жовтих серединок яскравих, як там. А також гарненькі. І листочки більш гострі, як на мене. Там прибрала то такі дрібні розсада була капусти. Я там ткнула. Звичайно, результату мало було. Отаке маленька. Ну, на одну порцію борща вистачить. Петрушки вже садила сюди, та лишилася тут, попропадала. Посіяла тут шпінат. Ще треба буде полити добренько.
Тут перовські розростаються, яку я висаджувала. Ну і вона ще й, я так бачу, посіялася, мабуть. Якщо вона сіяла. Це раптом чомусь так швидко висохло, щось їй не сподобалось. А не знаю що. Я підкисляла ґрунт сіркою, додавала добрива. Може, пообжигала корінчики трошки, але ж намагалася якось так акуратніше. Вже ж оці кущики великі в мене. Так, я зараз знову на півгодини розкручусь. Там дивитись нема на що, там є гібіскус махровий, то він такий. Зараз отак. Це думала запропонувати на продаж три кущики величезні. Поки що не знаю. Квітнуть айстри. Пенісетуми мої. Жовтіє спаржа. О, оце що від вітру дуже всі обсипалися. Воно, оце ввечері ще були всі квіточки. Хоч отакенькі, але були. Так, тут бур'ян уже закопую. Картоплю викопала. Тут уже, мабуть, можна прибирати буде ці помідорки. Отут деякі кущики такенькі. Якась завелася гусінь. Гусінь отаку. О, отаке. Для мене це трошки, я не знаю, відносно недавно таке з'явилося. Для мене, що гусінь в томатах заводиться. О, це таке. Гірчиця зійшла. Перед дощиками за пару днів буквально. Ну от, спаржа у мене піднімається, вона мені тут не треба. Гірчичка почала зеленіти. Акуратненько. Ця петрушечка тут є. Це мій дитячий садочок, ясельна група. Мої сіянці.
Ще прикопано дещо. Це пурфіроплідник. І пару кущиків виявилося в мене Вероніки синьої. Там загалом більшість прибрала. Одна лишилася кучка. Буду робити там знову загороду. Ну, там гарбузів ніяких нема, можна буде вирвати. Так, для зелені листочки. Тут потрошку щось росте. Викопала була юку. Корінчик лишився, пішла знову в рост. Уявляю, яке задоволення у людей, яких уйма перців. Маленькі мої кавунчики. Малину понакривала. <coughs> Була бур'яном, бачите. Там трошки кріп поливаю, редісочка. Тут викопала моркву буряк, ще трошки морква лишилась. Ну, то тикала вже потім найменше. От я так попритулювала, щоб думала, взагалі винесе вітер, бо зна куди мою цю теплицю. Тут дрова, зроблена з бетона чаша. Тут в процесі роботи хатинка для моєї малої. Бурячок, морковка. Ну і помідори. Потихеньку більше освоюю цю територію. А, до речі, в мене з'явився новий бур'ян, навіть не знаю, що воно таке. Мабуть, тільки в наступному році покаже. Он такий величезний. Що воно, не знаю. То там видовбувала його. То айстри майори таки постраждали. Тут менше достається їм водички. Це кинула, щоб сіялися. Посіється, я зберу, повитрушую. А цей горіх, щось такий він невеселий. Саджанець. Все якесь не дуже веселе.
Ця конструкція, до речі, допомагає. Оці ціп висить. Навіть тряпочка ця допомагає. Що біжить якраз отуди, а потім з того відра в ту виверку переливається, якщо більше, ніж відро дощу. Тут шпіната посіяла. До речі, восени навесні сіяла шпінат. І тут майже жодного помідорку не зібрала. Мабуть, їм не дуже все-таки подобається на цих кущиках. Тут перець щось сам виліз, надумався. Отут є, і немало є. Я їх знімаю, коли вони ще тільки починають набирати колір. Фактично отакі я їх вже збираю. Гарний дуже оцей сорт і довгенький. Це маленькі такі, нічого собі. Непогане. Воно які рясні вони. І весь сезон такі. Більшенькі, меншенькі, такі рясні, рясні, гарні помідорчики. Це ж як захворіло чимось. Це вже на другому помідорку таке знаходжу. Помідорів вистачає, вистачить. Так, тут у мене добрива всілякі. Там насіння для бризкання. Насіння сушу вже помідорки. Ось красунчик висить, хоча б не зламав гілячку. Так, треба бігти. Бігти. Для хорошої чистої хазяйки сказала б, що в мене ай-яй-яй. Я травою понакривала, щоб менше поливати. Взяв я огірочки, що в мене є. Кожен день знімаю. Набираються, набираються. Укропчик у мене тут. Рододендрони куплені. Один також щось, от зовсім якийсь такий. Щось йому не сподобалося, не знаю навіть, що таке з ним. Огірочки, огірочки, воно. Огірочок який сидить. Величенький. Це хвірточка. Тут поскрипує. Як каже моя онуча, скрип, скрип. Скрип, скрип.
О, мою попу вже цю малу випустили. Мабуть, дівчатка вже прокинулись. Ось така малина. Кавунчики. Оце жовтою серединкою кавунчик. Вже їли. Ще мало звенить. Це звичайні. Це посіяла гірчицю. Тут квіти не дуже, там огірочки посіяні на підростання. Тут також не чіпаю, отут бур'ян не знімала. І полуничка трошки десь жива, хоч і поливала. А тут он пересадила, і вона бздік. Перчики мої. Зламалась гілочка. Це через оці мої конструкції. Ось отак. Такий сорт. Гарнюсінький. Рясний. Я вже позакривала і томатами, і соками, типа, і традиційними. Так. Ну, все, мої хороші. Звіт зробила. Плани є. Дай Боже нам перемоги з допомогою наших славних воїнів. Воно, вони вже тут, ці карасі. Мирного нам неба, перемоги над ворогом. Пока.